Що робити, якщо ви побачили ржавчину на автомобілі, там на порогі, на арках? Самий перший, самий е, найдешевший і найдієвіший варіант — це просто взяти, продати машину, і хай новий покупець там займається, що хоче, те й робить. Перефарбовує, переварює. Але якщо ви все ж таки вирішили автомобіль залишити собі, тобто ви плануєте ще там деякий час на ньому їздити, то при першому е, прояві е, іржі треба з цим боротися. Тобто не треба там ще поїжджу, тому що чим далі ви їздите, тим далі буде дорожчий варіант ремонту. Якщо тільки появилась ржавчина, одразу або самі, це дешевше, наприклад, якщо там не хочете, там, вам, скажімо так, якщо красота вам не важна, тобто зачухаєте самі ржавчину, покриваєте якимось її захисним составом, щоб вона далі не розпространялася, щоб не було вже дирки в порозі. Заливаєте з середини також антикором, законсервували, їздите далі. Якщо ви все ж таки хочете, не, не хочете е, портити зовнішній вигляд автомобіля, тоді звертайтесь до хлопців на кузовний ремонт. Якщо це іржа по, е, повірхностна у нас, тобто вона ще не глибока, якщо вона ще не сквозна, то це буде тільки е, наружний ремонт, але обов'язково треба із середини все одно зробити захист. Тобто поржавіли пороги, до метала зачухується це все, тобто спеціальними составами вкриваються, тобто е, кислотою протравлюється, потім гравітекс зверху пофарбували і одразу з середини промовілили це все, щоб не давати волозі дуже сильно контактувати з металом. Це якщо ви не прогавили е, момент і все ж таки покраска, там зачистка вам допомогла. Якщо ви вже прогавили момент і приїхали на ремонт, майстер зачухав ржу, а там уже дирки, то тут тільки заміна деталі, тобто заміна фільонки порога. Якщо це вже запущений варіант, то заміна і підсилювача порога, тобто, а якщо дуже сильно запущений варіант, ще й заміна там частково днища. Да, це дорого, тому якщо ви все ж таки хочете зробити найдешевший варіант, як тільки побачили ржавчину, одразу її устраняйте, тому що це може вилитись не в ті гроші, які б вони, які ви заплатили на початку, коли тільки ця іржа появилась, це може закінчитись переваркою там порогів, коробів, половину кузова, пів кузова потім пофарбувати, і по факту машина нова не стане, вона просто стане красива е, знаружі. Тому побачили ржавчину, краще її видаліть одразу, або якщо не плануєте їздити на автомобілі, продавайте її.